Всім доброго раночку. Боже, мене на голові. Вчора помила голову. Лягла так спати. Ну, естественно, результат на лицо. Взяла свого коня, вже он де він. Вже знаєте, коли я беру свого коня, то значить я путь держу на огород. Іду, треба трішки назбирати гарбузів, пару капустин вирвати козі, бо там вона не годиться. Коротше, в проміжутках, а й до самого утра, бо і на роботу, і, коротше, і дома ділов хватає по голову. Іду, коротше, цей, коротше, коротше, аж самі слухати задовбала. <laughs> Ой, боже, стидно. М, Та гляну на помідори. Дивлюсь, людей помідори стоять, але не померзли. А я на своїх давно не було. У мене ще кукуруза. Це капець. Ну нічого, приберемо. Ще ось дощі передають. Надо кашних. Тут такі кашні слабі, взагалі їх нема ніхера. Звісно, в такому бур'яні, що тут буде. Вон хорошо видно, ладно, піду подальше, де. Щоб не по бур'янах лазити, не кололося. Надо ще перець визбирати. Боже, скільки ділов. О, дивіться, я покажу, що в мене тут на городі робиться. Ого. Ніфіга собі, аж стрьомно йти. Що воно там рилося. Дивіться, затягло гарбуза в яму. Я в шоці, що це таке? У мене якісь одні ці пригоди, случаї. Це, мабуть, собака ховав, хотів заховати гарбуза, бо дивіться, лапи. Не лисиця ж. Ну, свіже. А може і лисиця, хто його знає. Свіже, дивіться, стрьомно брати. Дивіться, який гарбуз покоцаний. Це цього цієї ночі, мабуть. Бо він ще й не засох. Оце такі пироги. Інтересно, хто це. А як ви знаєте, хто це, пишіть, хто там міг заховати. Лисиця могла? Ой, буду зараз балакати з вами і грузити гарбузи, бо, бо час, час. Я так от від тієї тачечки, пам'ятаєте, що везла останнім разом. Скільки в мене там штук чотири чи скільки. Добре назбирала насіння. Лускати. О! О! Ви полюбляєте насіння із гарбузів? Гар, гарбузове насіння. Насіння з гарбузів.
Це ще не спілі. Ну ладно. Буду збирати всі, бо вже час. Слава Богу, приморозків нема. А хоча були, я сплю довго. То це, он дивіться, щас вам покажу. Ви бачите? Гребеться. Ну, <laughs> ну це не ця собака, бо це моя, вона йшла біля мене зі мною вдома. Ну, гребеться, значить, або собака якийсь, може, здоровий лазив, то заховав. Може, хотів заховати, або лисиці. Ну, я за лисиці не знаю, чи вони їдять ті гарбузи, чи не їдять. Барбос! Е, я знову тут. Ой! Ой! Щас нагрузю, бо ще хочу капустину кинути козі, щоб вона не скучала. Та й курям, качкам я їх не випускаю. Хотіла випускати вечорами, щоб паслися ті кури. Ростали. То не виходить, то вже вправляюсь, коли темно. А вони що, вони вийшли, посиділи і тут, і на травичку не вибігають, бо туди, де травичка далеченько. Ну, як далеченько. Ну, коротше, не вибігають вони туди. Ще соплі течуть. Все, хватить. Ладно, зараз піду. Цей капустину якусь поганеньку. Ага. Морозець чи приморозок був. Щолкнув уже. Зараз покажу. Оце такі помідори. Надо й зелені позбирати, бо все. Вже й банки випарила. Зараз покажу капуста, яка в мене хороша. Ну це тут така капуста, там на більшому городі хороша. І червоненьких можна назбирати де-не-де. І зелененьких обов'язково, а не доказала, вже й банки випарила. Усе, коротше. Ось уже підмерз. Вже трішки прихватилося. Перець померз. Йо. О Боже. Ну я однак його ще зберу. Оце такі пироги. Надо, коротше, вставати пораньше і чаще ходити на город, щоб знати, що в тебе.
Ну, я переберу де більший, а той козі віддам. Короче, надо, надо заниматься огород. Діло, проблем, ну я нафіг. Надо ще сходити по помідори та перець вигребти. Зараз одвезу цю тачечку. Та прибіжу. Ще мені оце як ходити сюди-туди. Хуже, мабуть, нема нічого. Оба! Заразом оце огорода приберу трішки. Йо! О! Ой. Зараз, мабуть, її повністю вирву, ту капусту. Тут така капуста, а ви підождете мене пару хвилик. Оце що в мене на голові. О! Так, все, роботи собі назбирала. Капусту вибрала, ну не всю. Зараз покажу, буду їхати додому, бо ще, може, один рейс зроблю. Не може, а треба зробити, бистренько вирвати оту ту перець. Фух, там може трішки назбирати зелених, бо мені ще сьогодні їсти варити в поле. Коротше, нічого не встигаю. Оце таке. Та може, мабуть, трішки зараз ще раз прийду. Гарбузики візьму, на потрішку перевозити. На сьогодні така погода, бачите, пасмурна, холодно. Ой, холодно. Хотіла перед цим сказати не холодно. Вітер є, ну на дворі не холодно. Нормалюк. Так, буду я гнати бистро коня свого додому. Так, прийшла я вже додому. Бистро я бігаю. Курям ще нічого їсти не давала, козу вправила, подоїла, тих малих каченят накормила. Ось скільки нарвала капусти. Тут я дивлюся, десь є ця качанчики такі. Тобто качанчик. Одна попалася більш-менш. Я її залишу, бо знаєте, що я хочу зварити? Хочу зварити капусняку. Багато. Зараз зробимо соцопитування. О! Чуть качака не гепнув. А, пішов процес. Е, соцопитування хочу зробити. Та чого ж ти не тікаєш? За капусняк. Багато людей Кажуть, що капусняк їдять тільки на поминальні дні. Для мене це така ерунда, чесне слово. Ви теж так вважаєте, що капусняк їдять, їсти можна тільки на поминальний день? Ось ось така, ось ця капустинка. Ось вона, що я її знайшла. Вона щось всередині взагалі слаба, я не зможу її натерти. Надо їхати на той огород. Це козі віддам. Надо їхати на той огород, там капуста дебела. Можна з нею працювати. Іду. Бебекаєш. Сейчас. <laughs> Ось моя коза дереза. Жде. Щас тобі букет принесла, диви. А ну їстиме. Та де вона дінеться? Це в мене тут малиші кариташі. Внадилися, це ці внадилися на ставок. Одну ніч не прийшли додому. Тоді прийшли, я їх загнала нафіг додому. І вже не випускаю. Шуршить. А які в неї страшні тут світяться. Щось телефон підглючив. Так, щас ще накидаю трішки каченятам та курям. Ой, каченятам цим. А можна ж і тим кинути, що я? Хай довбуть. Та що там по времени треба згасати ж, зібрати той скоренько перець та бігти варити обід. М-м, яка добра капусточка. Вон роз, роздивіться, як матужить. Аж гай шумить. Так, поїхали на вигрузку. О, однією рукою я так тачку свою зламаю. Куди ти падаєш? Я не знаю, скільки там ще время. Оп-оп-оп-оп-оп. Зараз цим малим кину. Хоча їм вони комбікорм їдять, то я думаю, їм то. Їж, що ти кривляєшся? Стоїть ротом, кривляється. Коза. Так, буду ховати туди, бо під цю. Бо воно щось таке. Дощ тут передавало. Знов.
Так, щас так сяк висиплю і на том завершу. Потім поприбираю. Бо ще одна кити. Це такі пироги. Побігла я ще, візьму відеречко та зелених помідор нарву. Так, я вже знов на городі. Визбирую, хотіла вмісті з корінцями повизбирувати, повиривати перець, щоб козі. А він такий де-не-де, коротше, листя підмерзло, вже обсихає. Стала збирати, дивлюся, де більш у цьому, ой, у бур'яну там хороший, ну ще не померз. А тут, де більш бур'яну немає, там змерз. Думаю, чого нельзя його було раніше, а тоді собі знов думаю, якщо б і раніше визбирала, він би в мене й вдома пропав. Вірите? Тому що в мене все не закривала я всього. Що мені ще, оце мені тільки треба кілограм на рецепт. На зелених помідорів. Ну, я, <laughs> я насижу, що в мене й зелених помідорів не буде. Та ні, закрию, бо сьогодні назбираю, назбираю. Бо взяла відро. Він таке, дивіться, поприхвачувався з одного боку, а тут нічого, коза поїсть. У мене в морозилці є перець. В погрібі є перець. Що тут? Так що цей або пропав би дома, лежав би ото доки. Ну і не, ой, ну прихватило той перець. Є ось нормальні. Короче, те, що я оправдуюся чи ще щось, це мої діло проблеми, правильно? Правильно. Ну, я оце його рву заради кози, вірите? Я б його не виривала б. Стояв би він тут, а пере... Робили б тут його всі. Ну, в смислі, короче, на яр би викинули. І всі діла. Ось хороший, дивлюся. Перчик, дивіться. Правда, тут от. Та ні, листя зверху пришерхло, а під низом не, не пришерхло. Ну все, вже виривав, вже почала рвати, то вже буду виривати. Так, з тією капустою, що привезла, нормально і не попалося. Там дивлюся ще дві капустинки. Зараз їх вирву. Є така поговорка. Хочеться як перед смертю. Оце мені так хочеться капустяку.
Ось і багатенько його тут є. Ще треба відеречко. Так переложу в руку другу. Бо вже пальці болять. Пере, е, цей. Відеречко треба, мабуть, червоних нарвати. Помідорів. Їсти та поскладати, їх треба то всі повиривати. І лежали б вони достигали. О, спина болить. Цей не буду рвати. Всі такі некрасиві. Ось уже й дориваю. Перець. Кози їх матужать, цей перець. Аж за вухами лящить. Оце скільки перців вийшло, представляєте? Ось скільки. А ось треба тут помідорчики пообривати. Тут хороші. І тут, мабуть, і зелені пообриваю, і буренькі. Де більше будуть буренькі, а де дрібненькі, оті із черів, із розових, там обривати не буду. Бо це така мутота, <laughs> так скажу, що капець. Скільки времени, ви представляєте? А мені треба всього-навсього п'ять кілограм зеленого перцю. Ну, ще ж багато що із зеленого того перцю, помідорів, то робить. Там рецептів, як кажуть, не хочу. І кислять. Боже, що там не роблять. Ну, як люди їдять його, то, звісно, хай їдять. А я його, оте де буренькі ще може. У мене там відеречко ще є. Закислю. Ну, буренькі, отакі. Ну, буренькі. Зелені там, знаєте, оставляють, чи зривають і оставляють, щоб доходили чи доспівали, вони вже не те. Ще аби буренькі, і то вже не той смак. Такі негарні. Там піду нарву, де більші помідори. Та червоні вирву. Треба ускорятися, бо на роботу ж мені. Ой, заносе. Дебело дзьопнув морозець. Я й не знаю, коли він був.
Трішки помовчим, щось я заморилася балакати. <laughs> Коротше, вже можна в повний ход усе викарчовувати. Люди там уже, дивлюсь, поприбирали. Тож гарбузи і перець. Ой, перець. Та що він мені, як не помідори, так перець задовбав. Е, помідори де? Не де людей стоять. А так, дивлюся, вже поприбирали. А в мене ще тут ця кукуруза на хлоп'я. Ой, що її там рвати? Я як заходюся, то я його за день все приберу. Як кажуть, для бешеної коняки сто кілометрів це не не-не-не, забула, як далі казати. Блядь, бур'ян в жопу коле. Так, ладно. Чесно, собираю, бо однією рукою дуже довго. Так, що я вирішила? Вирішила гарбузи не збирати за цим заходом, а ви збирати помідори, бо гарбузам нічого не буде, а помідори таке цук і все. Що я вам скажу? Оце хожу, збираю і попадаються мені чорні помідори. Ви ж знаєте, що в мене вони тут є. Усі поприхвачувало, а чорні ніфіга, представляєте? Один в один. Або вони пізні. Та яка різниця, пізні чи це? А хоча я не знаю, я такий знаток. Ну, коротше, чорні хороші, такі дивлюсь. Всі розові вже все. Зараз з'їм один. Поснідаю. О, тут, тут некрасиве. А їх тут ще, я вам серйозно кажу. Скажу тихенько, щоб ніхто не чув. Мені ще, ще морозиловку не лежила. Оце руль сповнила, що морозиловку не різала. На піцу я тоді так. Собаки атакували мене, бояться, що десь подінуся без них, да, Барбос? Та не бросю я тебе, не бросю. Так, вже два відеречка нарвала, щас це друге дориваю. Ще ще одне та буду бігти. Не вирву сьогодні всі. Може, пізніше прийду на нього. А там буде видно, бо я як загадаю, вічно не виходить нічого. Так що краще не загадувати. О, помідорчик знайшла. Рожевий, томатний.
Холодний. Угу. Надо визбирати їх. Ніхто не має бажання. Скільки тут ще роботи? Ой, яке воно холодне. Так. Всім легкого дня і вдалої роботи. <laughs> А, наоборот. Я жартую. Е, я, б- мені треба допрацьовувати, то газувати, тікати з цього города. Так, всім до побачення.